Любов довго терпить, любов милосердствує, не заздрить, любов не величається, не надимається, не поводиться нечемно, не шукає тільки свого, не рветься до гніву, не думає лихого, не радіє з неправди, але тішиться правдою, усе зносить, вірить у все, сподівається всього, усе терпить.
Зупинка Шевченківська райадміністрація.
Ніколи любов не перестає. Дорогі люди, ну чи вміємо ми так любити? Чи є в наших серцях саме та любов, яку Бог очікує від нас? На жаль, немає. Як Адам з Євою згрішили і у світі йшов гріх, а гріхом смерть. І смерть, і гріх розділили десь з Богом. І ми втратили цей зв'язок з Богом. Но Ісус Христос, Він прийшов на цю землю, щоб відновити цей зв'язок з Богом. Ісус Христос, Він поніс покарання за нас.
Наступна зупинка парк 700-річчя Львова.
Всю нашу вину Ісус Христос узяв на себе і